Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому Росія напала на Україну. Одна з причин. І почну з того, що перш за все хотів би подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто також хоче це зробити, реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Отже, зараз я покажу вам відривок відео з Інтера. Там, по-моєму, 31 чи 30 грудня 2021 року. Тобто до повномасштабної війни лишається буквально 57 днів. І послухайте, подивіться, що там.
31 декабря с самого утра включайте Интер и...
Может, выпьем? Выпьем.
Прав будь, боярин.
Будьте здоровы.
Что сейчас будет?
Все будет в порядке, даже лучше.
Новый год как раньше.
Танцуют все!
31 декабря. Только на Интере.
Це звучить, ніби це якийсь диктор з Росія 1, і матеріал, який там показувався, також з Росії 1. Але з іншого боку виходить, що був запит на такий матеріал. Люди це дивились, і достатньо велика кількість людей це дивились, якщо на це працював цілий канал. Якщо це запускав цілий телевізійний канал, причому не останній. Думаю, що багато хто знає і знав, що таке Інтер. І він, не соромлячись, пропіхував наративи росіян, показував совєтські російські фільми, там огоньки, всякі таке. І це дуже сумно, враховуючи те, що на той момент вже було відомо, що накопичуються російські війська на кордоні, що буде війна. Про це говорили буквально всі. А Інтер, зокрема Інтер, усвідомлюючи це, він все одно пропіхував до останнього ці наративи. І коли ти дивишся на оце, то, що я вам показав, шматочок відео, приходить усвідомлення, що все було дуже сумно до повномасштабної війни.
І, на жаль, і під час повномасштабної війни теж є такі унікуми, які досі були би за те, що було тоді популярно на тому ж Інтері. Там Іван Васильович міняє професію, що там ще? Бриллиантова рука і так далі, і так далі. Ну, тобто картина була дуже веселою в лапках. І це одна з причин, чому Росія напала. Це росіяни бачили, що люди в Україні дивляться таке. І згідно з їх логікою хворою, якщо вони дивляться таке, то чому б не напасти? Ну, тобто, в принципі, це і не хвора логіка, це звичайна логіка. Просто вони до кінця не розуміють Україну і не розуміли Україну, що в Україні є активні люди, які, в принципі, ніколи не дадуть Україну в образу. І для них це стало шоком в лютому 22-го року. Я надіюсь, що українці зробили правильні висновки, що більше брилянтових рук і Івана Васильовича не буде, тому що це чревато новими нападами. Дуже надіюсь взагалі на те, що Росія зникне з обличчя землі як держава. Вона просто розпадеться, як Совєтський Союз, на маленькі держави. Дуже на це надіюсь. І нафта, в принципі, цьому сприяє зараз. На цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Знову повторюсь, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити в описі під відео або за вказаними реквізитами в закріпленому коментарі. До нових зустрічей, друзі!